Ви знаєте, Павло Шачко у нас декілька разів приймав участь в «Золотому мольберті», їздив з нами на пленери, дуже-дуже багато працював і хороші дуже результати отримував. Але останні декілька років він уже не просто учасник «Золотого мольберту», а він уже помічник наш. Вже на третьому курсі Академії мистецтв.
На четвертому вже.
Вже на четвертому. Я настільки швидко біжить владика час, що перестала рахувати. Приємно, що він допомагав в літніх пленерах. І оцей розпис на площі Святого Юра, там три ангели такі були, разом з дітьми війни, з окупованих районів, переселених України, він цей розпис робив і дуже вдало. Потім, коли почалася війна, владика, ми вирішили залучити дітей до якогось такого дуже гарного, позитивного рівня, і вони почали малювати композицію «Молитва за Україну». Саме ця композиція і була приводом для того, щоб просити вас відкрити виставку в Венеції. Але знову ж таки Павло до того має відношення, тому що він разом з дітьми в Національній академії допомагав нам створювати такий затишок, і діти декілька днів малювали під його керівництвом. Чому я так багато про нього кажу? Тому що мені так хочеться, щоб він вам подарував ту роботу, яку він робив у фіналі, за яку ми вручили йому «Золотий мольберт». Павло, можна? Це є, бачите, там
В 16. Це такий Господь, який наглядає над нами всім.
одна. І тут щось таке є і ще з архітектури Львова.
Так.
І мені здається, що воно має бути трошки таке і актуальне. Нині така тяжка ситуація. Ви вчора якраз приїхали, коли бомбили Львів. А тут ми би хотіли, щоб ви мали таку згадку, що все-таки Львів охороняє Господь. І нехай от ваше благословення, благословення Господа буде над нашим Львовом, щоб ми зберегли нашу архітектуру, життя наших дітей.
Це коли малюв, скільки років?
Ти мав 14 років, чи скільки ти мав років?
Ви скільки мали?
15, 16, щось так.
15, так?
Добре, дуже дякую.
Ну, це якраз в фіналі. Ну, в фіналі діти малюють, знаєте, закрито, ніхто не має права допомагати їм. Ну і це була відзначена як краща робота.
Світлана письменника до себе я тут.
Добре, добре, то ми передамо.
Так, ну я тоді вам надіслав, вітаю свою грамоту.
Дякую, дуже дякую, Владика. Але мені би хотілося також для вас залишити ще одну пам'ять про Владика, зараз іде естафета миру у нас по світу. Ця естафета миру, вона дуже важлива. Ми долучилися до тої естафети тим, що в Італії ми змогли показати дитячі роботи «Молитва за Україну». І цього року, 1 червня, ми зібрали дітей 133 особи, учасники, серед них були і ті люди, які нам допомагали, керівники делегацій, це були художники. Отець Полікарп долучився до цього дуже-дуже, бо ми тих дітей, які малювали ту молитву за Україну, ми тепер можемо завдяки отцю Полікарпу відправити в арт-резиденцію в Гошівському монастирі, і вони там будуть малювати з художниками, підвищувати свій рівень. Ми вирішили зробити таку пам'ятну медаль «Естафета миру», бачите? От. А на цій пам'ятній медалі є золотий мольберт. Його можна отак прикріпити, можна я попробую? От, і він може носитися окремо. Для мене була би велика честь, якби ви, принагідно могли цей мольберт носити. Бо ви з нами з перших днів заснування тої дитячої галереї. Бачите, оця дитяча галерея, в якій ви були, яку ви благословляли, на жаль, їх знищили негарні люди. Але ми не будемо про них. Так, Господь Бог дає можливість відроджуватися, так.
Щось краще.
І бачите, ми отепер зробили виставки на валах. Максим Козицький підтримав цю виставку і естафету миру. До речі, і заслуга цієї виставки теж його, тому що без нього, на жаль, чи я би змогла зробити таку виставку. Це дуже-дуже тяжка справа. Але ми зробили дуже багато виставок. Тут є, до речі, з Італії так само, з Генерального дому. Але ми зробили виставку в Литві, ми зробили декілька виставок в Японії, навіть в Таїланді, в Сполучених Штатах, в таких освітніх установах, тому що в нас з бізнес-партнерами в нас немає таких зв'язків. Але ми просто працюємо із тими друзями, які нас знали колись, коли ще Золотий мольберт був на такому підйомі і не було війни. Вони приїжджали сюди, вони розуміли, що це є добра справа, і вирішили, що треба підтримати дітей війни в Україні і зробити виставку в себе в тих країнах, які ви тут бачите, навіть в Угорщині. Знаєте, там от зараз хоч настроєна ця країна, але є там люди, є там керівники, художники, які люблять Україну і які вирішили зробити в самому центрі таку виставку, бачите, щоб всі, хто проходить повз А цієї галереї, щоб всі бачили, не заходячи навіть всередину, які то прекрасні роботи дітей. Тому ця дитяча творчість, вона приваблює до України, дає можливість трошечки більше зрозуміти Україну. І все це робиться для того, щоб все-таки в світі Україну більше підтримували, бо нам та підтримка зараз дуже потрібна. Владика, це є основа для золотого мольберту. Я вам її залишаю на пам'ять.
Угу.
От, я думаю, що ви будете молитися, щоб наші діти були здорові, щоб зберегли нашу Україну і щоб вони дочекалися перемоги. Вони так хочуть приїхати сюди в день перемоги, щоб намалювати величезне таке полотно, знаєте, що Україна – це та країна, в якій вони хочуть жити. Бо дуже багато дітей зараз виїхало за кордон.
Дуже
А так би хотілося, щоб вони повернулися.
Колись все буде, все буде.
Ну, може тоді подивимось виставку, Владика?
Там це є такі наші є український магазин в Римі, і там є така велика коробка цукерків, і називається «Все буде Україна».
Так. Прекрасно.
Я подарував тому полю кардиналові одному римському, тоді все приходимо, все буде Україна.
Ну, тут є роботи дітей, які за тих 20 років вибрані, які малювали наживо. Бачите, тут фінальні роботи дітей на тарілках. А це оті великі роботи, це фактично роботи «Молитва за Україну». Так. Це «Молитва за Україну», це такі роботи, ну, які у вас там експонувалися на вашій виставці.
Бачите, так зауважили по Венеції, що ті малюнки дітей молодшого віку, то вони мають таке божественне натхнення, тобто, що вони прив'язані до якихось таких образів, кажуть, духовних, ангели малюють, там сонце малюють, небо, церкву.
Так, діти взагалі дуже люблять малювати ангелів.
Вже старші, то художник вже малює якось, прив'язуючись до реальної картини.
Але ви знаєте, японці позвонили мені і сказали, що вони хотіли би, щоб їхні діти ангелів малювали. Я кажу, та звичайно, це для нас велика честь, що діти з Японії захотіли малювати ангелів. Вони стали рахувати на сайті, там, де діти реєструються, кількість ангелів, дорахували 600 з лишнім і кажуть, ви знаєте, ми ще пропустили. Так що діти дуже люблять малювати ангелів. Ну, бачите, навіть от в такій композиції вже дитина показує щось таке, що неначе крила має людина.
Тобто вони, як каже Біблія, що діти ближче до Бога, ніж Дорослі, бо воно вже реальне життя віддаляє, то діти ж.
Так, звичайно. Але діти малюють все, що вони люблять. Їх ніхто не заставляє, знаєте, щось особливо, якусь композицію таку, як ми хочемо. У нас теми нема, звичайно, такої конкретної. У нас завжди є тема, яка близька для дітей. Бачите, навіть за мотивом Марії Примаченко. Чи от ця дитина, якій 5 років. Подивіться, як вона намалювала того звіра. Ну, не знаю, чи це реальний звір, чи це фантастичний, але дуже цікаво. От. Чи це суперечка тут?
Порівнюю з того, як ви починали біля церкви Андрія.
Але отут дуже цікава робота. Ті роботи намальовані дітьми, які приїхали до Луцька, оці от. Це дитина-сирота Іваненко Лука, йому 7 років, він в сиротинці. Бачите, ці всі діти, вони не мали художньої освіти, але вони малювали, ну, від душі. Тут навіть ми з України, ми єдина, ми переможемо, ми сила. Дитина малює так з помилками, зразу ті помилки тут виправляє, і ми бачимо, що це дитина зі Слов'янська. Приїхала зі Слов'янська, тому що там вже нема родини, і в Луцьку її прийняли. А то діти в 4 роки малювали на площі Святого Юра. Якою щирістю ці роботи створені. Ті роботи фінальні. Фінальні роботи, але це ще за таких мирних часів, хоч уже в 14-му році почалася війна, бачите? І отут дитина десь то відчула, десь вона тут відчула, і одна робота з того часу є така. Дитина хоче, щоб був прапор України, і хоче бачити на захисті своєї держави.
Ви тут казали, так?
Там 5 залів у нас.
О, бачите.
У нас 5 залів. Бачите? Ну тут ми взяли з кожного року там по декілька робіт. По декілька робіт з кожного року. От. І, звичайно, роботи такі кращі вибрали, перебирали декілька разів. Спочатку було у нас 500 робіт. Потім ми зупинились на 300, бо не вистачило залів для всіх розміщення всіх робіт. Бачите, тут ще одна така історична картина, коли діти в той час, коли Янукович знищував нашу державу, коли наші гинули діти на Майдані, тут були такі дві роботи, там, от бачите, міліція і тут.
Горить Київ.
Можна коло кожної картини сидіти годину.
Так. Так. А ви пам'ятаєте оцю картину, пригадуєте, ви були у мене із таким одним паном з Італії. Він хотів цю картину купити, пригадуєте? Я казала, я не можу цю картину продати, не випадає продавати. І тим більше не в грошах мені дорога, бо та дитина в 4,5 роки ніколи вже так не малює. Тут більше є іконописних робіт, але оця стіна особлива з правої сторони владика. Ця стіна нагадує мені галерею, яку ми відкрили в 2020 році. Це є галерея «Золотий мольберт на сході України» в станиці Луганській. Ми думали, що це буде дитяча галерея, бо вона дуже була там престижна, багато дітей приїжджало. Але коли Путін 24 числа зайшов в Україну, то мені, ну, будемо казати, з Господньою допомогою вдалося забрати ті роботи, і ми маємо, бачите, ті чудові роботи з виставки «Ангели України». Ангели України. От. Знову ж таки, робота, яку дитина намалювала в 16-му році, бачите, а тоді ще не було такої потужної війни, тільки Путін намагався запхати ті лапи. І от, бачите, ангел у вигляді такого воїна, а тут він захищає тих наших синів і воїнів. Так. Ну і багато є робіт, зв'язаних з Шептицьким, Золотим мольбертом, слідами митрополита Андрея Шептицького. Це для нас дуже така важлива справа. Вже ідеї митрополита ми хочемо відродити. От ця 9 років, бачите, який тут Шептицький, ну такий.
Що діти чули пісню.
Так. Вони це не змальовують, вони по-своєму. Ну і ті полотна, які ви тут бачите, то є наживо мальовані дітьми.
А де ви?
Ось це полотно, три ангели.
Дуже
Ну, це завжди фіналісти. У нас за результатами золотого мольберту спочатку йде очний тур, потім заочний, потім очний тур. З очного туру ми вибираємо фіналістів, запрошуємо їх сюди, даємо їм майстер-класи, працюємо з ними над якоюсь композицією, а потім вони створюють відповідно таку колективну композицію. Тут працювало близько 10 дітей під керівництвом Наталії Фляк. А це є діти з дитячої школи народних мистецтв.
Оті полотна метр на метр, вони створювалися у Львівській національній академії мистецтв в літі, коли от якраз Павло Шачко працював з дітьми, і я працювала з вчителями-художниками школи народних мистецтв, і ми зробили дуже гарні роботи. Бо ці роботи, по-перше, добре, що вони на полотні зроблені, а по-друге, вони вже були в багатьох церквах. Вони спочатку були в церкві Андрія. Це отець Полікарп допоміг нам там ці роботи експонувати. Потім вони були в соборі Юра. Далі вони десь грудень і початок січня в Патріаршому соборі в Києві. І пізніше, дякуючи вам, ми змогли зробити виставку у Венеції і якось трошки в Італії також показати естафету миру. Так що ми вам дуже вдячні, бо ви відіграли велику роль в естафеті миру, залишили такий позитивний слід. Бо діти, всі вважають, що діти, ну, це примітивне мистецтво, але я все життя якраз прагну розказати всім, що дитяче мистецтво, воно є особливе, в ньому закладені такі духовні цінності, і що дитина, вона щира, вона не так фальшиво малює, як деякі художники, які досягнули чогось, і в них мета показати щось таке меркантильне. А діти так щиро малюють, що багато хто з художників їм завидує, такі художники, як Пікассо, Кле, Модильяні, колись збирали дитячі роботи, вони колекціонували їх для того, щоб вчитися на них.
Тому що діти малюють душею, а художник вже старший рисують рукою.
Так, рукою, так, то правда.
Так що тут всі натхнені таким божественним духом.
Але нема в нас там якогось такого контакту, щоб ми там зробили виставку, таку, як робили в Італії. От в Німеччині хотілося зробити. Але найбільше я мрію, щоб зробити виставку в Великобританії. Якби там можна було.
Ну, також треба з нашою церквою.
У мене така мрія, щоб зробити естафету миру на всіх континентах світу. Знаєте? От. І ми вже в 22 країнах зробили виставку.
Бачите.
Але ви знаєте, ми робили виставку естафети миру зараз за час війни. Це є виставка не за 20 років, це за час війни. І це тільки завдяки тому, що такі люди, як ви, нам допомагають. Всі думають, як би підтримати воїнів, як би підтримати, ну, і дух бойовий, і треба ж нам багато і зброї. Тому на дітей, я розумію, що нема. Але є багато людей таких, як ви, які це роблять безкорисно. І серед інших країнах теж є такі люди, які нам допомагають відкривати виставки. От, і в Україні також. Бачите, дякуючи і Національному музею, і адміністрації нашій, ми змогли відкрити таку виставку.
Безкорисно.
Так, дякувати Богу і дякувати добрим людям. Так.
Так. Так що Господь є, і Господь нам допомагає. І дай Боже, щоб і далі, як кажуть, так само було.
Так що
Так.
це я з цієї нагоди вам уділяю цю папську вервицю з папським гербом.
Дякую вам дуже.
За вашу активну працю, також нашому зараз апостолу.
Дякую, Владико.
О, тобі ще пам'ятку дав.
Павло Шачку хочете подарувати ще?
Так.
Також тобі з папським гербом.
Так. Я би так хотіла, щоб він дорогу таку гарну мав в житті, щоб він зараз думає за майстерню, щоб йому вдалося це, щоб він творчо міг рости, бо він дуже гарна дитина. І головне, що він талановитий, але скромний. А то дуже рідко буває таке поєднання. Тому дай Боже йому здоров'я.
Зараз мозаїку якраз Христа Царя робить, мені на телефоні. Насправді то є для владики це буде близьке, бо він в Римі якраз теж допомагав.
Ой, як гарно. Мені так пасує біленьке.
Ну то ми зараз в процесі. Це, то ми в академії робимо.
Ага, і де це? Угу. Художня академія.
То так технічно, так.
Угу.
Ну, ото зблизька.
Добре. Дуже приємно було.
А то можна так носити, може, то неправильно?
Можна і так.
Можна, так? Дякую. Бо мені дуже сподобалося, воно таке гарне. Дякую.
Хай Бог допомагає, будемо на зв'язку.
Дякую вам.
Може, якусь маєте ще.
Ой, для нас велика честь, бо я буду друкувати в журналі, якби ви написали щось, бо то ж все ж таки дуже важливо.
Київської церкви на околиці Ужгорода, яка є приблизно з того часу, що Софія Київська, там такі самі фрески збереглися. І ми вже наблизилися до тої Горянської церкви, дивимося, ікона заридала. Ми там сиділи півгодини, з якого очей лилися людські сльози. Було нунці, було багато єпископів, священників, людей, ми так півгодини сиділи. І ми зрозуміли, що Богородиця попереджає про якесь лихо в Україні. Це було перед війною у 2014 році. Так що ця ікона, бачите, тепер вже тепер люди наші приходять, то вона вже дістала назву, називається офіційно Спасіння до Римського, тепер Спасіння до українського.
Дуже гарно.
Просто бігти, тому що більше не може справді, що ось.
Дякую. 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 Але він дуже хотів.
Ага.
І от фляк Наталі. Робота Ільченко, вона, до речі, малювала і молитву за Україну, знаєте, вона зробила метр на метр теж велику роботу, але ця робота, то вона така перша робота є ідея, ескіз.
Але ще Павло подбити.
Роботи.
В тому журналі є журнали на пленерах, знаєте, от як діти малювали на пленерах самі. Бачите, що тут багато дуже до Різдва. Дуже багато до Різдва, наші традиції різдвяні, навіть тут різні страви на святий вечір. Діти в Карпатах робили майстер-класи. Дивіться, як вони з трави робили різні скульптури. Це на майстер-класах в Карпатах. А потім я зробила такі невеличкі майстер-класи з трави, з кукурудзи, з різних. А далі вже художники показали, як вони свої роботи там представляють. От я хочу вам таке пам'ять залишити.
Дуже дякую. То, що підросла, кажуть, ціна на харчі в Італії, то деякі італійці задоволені, бо кажуть, що це йде на допомогу країні. Ну, а деякі, може, і також не задоволені, що олія на 2 євро підскочила <laughs> вартість.
Дай Боже. Ну, що зробиш?
Але ваш не розуміє, що це йде в фонд, кажуть, перемоги. Бо перемоги не буває без жертв. Так що,
На жаль.
добре, хай Бог помагає, підможе вашого ще раз. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Божої вам допомоги також.
З Богом!
Слава Богу. Героям слава.